Запорукою будівництва громадянського суспільства є утворення і розвиток громадянських ініціатив і рухів. Сьогодні будемо говорити про громадянський рух «Народний контроль». Ви дивитесь програму «В об'єктиві», я Андрій Скоп. Гостями нашої сьогоднішньої програми є депутат Львівської міської ради, член групи «Народний контроль» Сергій Бащук.
Добрий день.
І добрий день. І Олена Дмитрієнко, юрист, активіст громадського руху «Народний контроль». Сергій, я, власне, до тебе перше запитання хочу поставити. От для тебе що означає розбудова громадянських ініціатив? Ти є в політиці і взагалі в громадському житті людина не нова, ти свій громадський шлях ще починав з революції на гранітів, студентські рухи ще за Радянського Союзу, глибокого, скажімо так. Що зараз, на твою думку, перетворюються громадські ініціативи і яке їхнє завдання?
Ну, бачите, Андрію, вже фактично більше 25 років, так, коли почалися у нас процеси, ну, в кінці 80-х, так, з поверненням дисидентів, Чорноволи, Горині, Іван Гель покійний, так, і почалося це відродження, і ми з того часу будуємо це громадянське суспільство, тому я думаю, що це такий процес, який, ну, напевно, він ніколи не закінчиться, тому що навіть в європейських розвинутих країнах громадянське суспільство продовжує розбудовуватись, будуватися, розвиватися, ставати іншим, ставати кращим, комфортнішим для людей. І в нас, на жаль, цей процес затягнувся. Ну, що таке громадянське суспільство? Це перш за все правова держава, це перш за все свідомі громадяни, це верховенство закону, це правила, коли людина живе і знає, що єдиним її обов'язком є не заважати так само вільно, добре жити іншим навколишнім навколо нього. Оце в моєму уявленні є громадянське суспільство. Я думаю, що нам в Україні є до нього ще достатньо далеко, але, ну, принаймні набагато ближче, ніж Росії.
Чесно скажу, Сергію, я вперше почув таку теорію, і вона мені насправді дуже сподобалася, я тепер буду її використовувати у всіх розмовах. Що таке громадянське суспільство? Це коли керівництво держави, ну взагалі урядовці не заважають людям будувати нормальне відносини між собою. І це дуже цікаво, якесь таке дійсно, бо в нашому випадку це тільки якісь появляються ініціативи, рухи, люди щось хочуть добитися, вони зразу натикаються на бюрократів, на чиновників, на рішал, і ти раз, і людей дуже часто опускаються руки. От я, власне, хочу до Олени запитання. Олена, ти є юрист, ти є також активна молода людина. Скажи мені, будь ласка, на твою думку, які рухи є першочергові в створенні громадянського суспільства і, власне, от ваша Громадська ініціатива, громадський рух, які завдання перед собою ставить?
Завданням таких рухів, як от народний контроль, є в першу чергу, щоб люди зрозуміли те, що вони керують владою, що вони керують чиновниками, щоб вони були законодавчо підковані і мали можливість себе захистити. Тобто це в першу чергу є дуже важливо. Також завдання кожного громадського руху – об'єднати суспільство, об'єднатися в якісь певні кола, об'єднати фахових спеціалістів різних галузей для подальшої співпраці, тому що тільки ми можемо це все змінити на краще і побудувати справді правову демократичну державу.
Дуже гарно сказано, але, напевно, на практиці є набагато складніше це все робити. Ми продовжимо нашу програму, а зараз сюжет про те, чим саме займається громадський рух «Народний контроль».
У нас було і держадміністрація приїжджала, частково засипала фрезерованим асфальтом. Тобто Львівгаз за собою зробив всю роботу, яку мав зробити попередній раз. То якщо не народний контроль, то б нічого би не було.
Хочемо подякувати Народний контроль за таку нам співпрацю і допомогу всіх мешканців вулиці. І дякуючи вам, ми маємо вже кращі умови для пересування, для дітей і для всіх нас.
Прийшло два сантехніки, зняли бачок, умивальника вони не рухали, зняли, розбили той кусочок стіни, зняли тих дві дошки і вставили ту трубу. З холодною водою все нормально. Вода тече нормально. Дуже добре, дай вам Бог здоров'я.
Машини їздять інакше, люди якось вже не реагують на то, дивляться, що треба нормально переходити дорогу. Я тут на зупинці кожен день, то дуже безпечніше стало. То.
В суботу вже ліфт їхав на п'ятий поверх. Швидко відреагували. Так, дякуємо вам за допомогу.
Я думаю, що з втручанням народного контролю цю решітку замінили в найстисліші терміни. Одразу після виходу репортажу ми бачимо, як швидко зреагували служби. А вона прослужить тут довго, оскільки тут металу не є так багато, це не є якийсь дорогоцінний метал, тому я думаю, що вона тут буде стояти довше.
Райвиконком вирішив взяти на себе цю відповідальність, укріпити стіни, укріпити фундамент будинку і провести заміну каналізаційних труб. На даний час вони вже укріпили фундамент повністю, повністю проклали каналізаційні труби в обох під'їздах і зараз роблять підлогу. Ми дуже дякуємо народному контролю, що нам допомогли добитися цього і що дійсно робиться якась робота, тому що ще рік і, напевно, би стіни цього будинку впали.
Приходив головний інженер, сказав, що вони зняли на першому поверсі цю змійку в ванні, і що це в ній була проблема. І після того почала текти ніби тепліша вода, але все рівно не було такої гарячої. Через декілька днів, власне, Якісь проводили ремонтні роботи, виключили воду. Потім знову, коли включили воду, вже пішла гаряча вода. Така вода тече і вночі, і вдень, ну, постійно. Тобто проблеми вже немає. Ми, дякуючи вам, ми отримали гарячу воду.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.
Сергію, як конкретно зараз буде працювати народний контроль? Це будуть створюватися якісь осередки, це якісь будуть ініціативні групи.
Я зрозумів.
Як це буде розвиватися організація?
Ну, дивіться, по-перше, ну, напевно, львів'яни більше знають, що народний контроль виник як громадсько-журналістський рух. Так, його започаткував Дмитро Добродомов, була така відома передача, яку всі дуже рейтингову, яку всі дивилися, яка дійсно, ну, на той час викривала дуже такі важливі речі. Так? От, на даний момент, після Революції Гідності, народний контроль фактично трансформується в широкий громадянський рух. Як бачите, в нас залучені не тільки журналісти, але й юристи, і громадські діячі, і політики, і люди фактично всіх верств населення. І фактично, якщо нашим гаслом було раніше, ну, воно і лишається, змусимо владу працювати чесно, то зараз ми декларуємо, що разом зробимо більше. Тобто ми розуміємо, що без виховання громадянина, без його активного залучення до суспільного життя, до відстоювання своїх прав, прав своїх сусідів, своєї рідні, просто співгромадян своєї країни, так, ну, напевно, нам не вдасться подолати ту руїну, яку нам залишили оці наші попередники. І тому ми зараз фактично громадський рух «Народний контроль» створений вже в 10 областях, в тому числі на Львівщині. На Львівщині ми розбудовуємо структуру громадянського руху «Народний контроль». Зокрема, вже є створені ініціативні групи і осередки в таких містах, як Золочів, Трускавець, Дрогобич. Так от,
Наскільки я розумію, ініціатива йде знизу від людей, тобто люди хочуть якихось змін, але хочуть об'єднуватися в якусь більшу якусь...
безперечно, і ви знаєте, і ми не хотіли би створювати нашу структуру, наш рух в такому адміністративному плані, так, вишуковувати десь там людей і так далі. Тобто ми чекаємо реакції знизу, бо перш за все має бути людина активна, вона має хотіти щось змінити, щось зробити, якось долучитися. Так? І тоді ми можемо запропонувати співпрацю, дати якісь певні моменти організаційні, інструкційні і так далі. Тоді ми готові об'єднуватись. У нас є фактично представництво в Верховній Раді, бо лідер нашого руху «Народний контроль», фактично той, хто його зачинав, Дмитро Добродомов, є депутатом Верховної Ради. Так, у нас є 5 членів депутатської групи у Львівській міській раді. Тобто ми готові якби ділитися інформацією, впливати, доносити до органів влади і місцевого самоврядування ті проблеми, які виникають в людей, так, виносити їхні ініціативи, бо це не тільки ми створені і хотіли вести свою діяльність не тільки для того, щоб вирішувати чиїсь проблеми. Ми не є такий собі хлопчик помагай, так, бо є юридична приймальня, от якою Оленка займається.
Там ми про це зараз ще поговоримо.
Безперечно, так, ми, напевно, поговоримо, вона розкаже більш детально, але ми вирішуємо не тільки ці проблеми, так, конкретних людей, хоча вирішення цієї проблеми буде стимулювати і її сусідів звертатися і відстоювати свої права, показувати, що можна навіть при нашій недосконалій правовій системі добитися тих чи інших правильних рішень. А, власне, ініціювати рух людей на те, щоб вони захищали і свої права, і права своїх сусідів, виносили якісь нормальні ініціативи, доносили їх до влади, і щоб ми разом міняли цю країну на краще.
Тобто, наскільки я розумію правильно, простими словами, ти вирішив свої проблеми, чи громадянські проблеми, чи проблеми свої суспільні, допоможи іншим вирішити, так? Тобто це якась як об'єднання?
Ну, я навіть скажу трошки по-іншому, розумієте, ми всі створюємо певне середовище навколо себе, в якому ми живемо. Розумієте, якщо ми будемо смітити навколо себе, ми будемо жити в бруді. Якщо ми будемо не реагувати на справедливість, яка вчинена щодо іншого, то така сама несправедливість буде вчинена до вас. І це не буде комфортне життя. Тобто ми фактично виходимо за межі свого помешкання, своєї квартири і хочемо створити порядок в своєму під'їзді, в своєму будинку, в своєму місті і врешті в своїй країні.
Ну, це дуже добре сказано. Єдине, що я би, власне, хотів би, це, як би сказати, іншу таку свою, може, приватну думку, що дуже часто треба показувати на власному прикладі. І, на жаль, чільники нашої держави, чільники не тільки держави, але і часто і керівники місцевих органів влади не є найкращим прикладом. От з якими найбільшими проблемами до вас, як до вашої приймальні юридичної, люди звертаються? Які найбільш болючі, які несподівані, можливо, які проблемами звертаються?
Ви знаєте, насправді найбільш болючі і, в принципі, вони були передбачені, це проблеми по земельних питаннях. Дуже велика кількість людей страждає від того, що в них незаконно забирають землю, на якій вони працювали 20 років, 25 років, за рахунок якої вони, можна сказати, жили. Ми маємо ряд виграшних справ вже по таких питаннях, тобто люди дуже задоволені, люди вдячні. Наступним таким питанням це питання соціального забезпечення, пенсійних виплат. Насправді зараз з пенсійним фондом маємо проблему, тому що пусте казначейство, люди вимагають пенсії, люди вимагають тих надбавок, які їм були нараховані державою, так як зараз маємо складний час. Тобто і звертаються суду з консультаційних питань, зокрема щодо нарахування субсидій, тарифів, тому що насправді зараз це також болюча тема і є актуальна. Тобто ми як надаємо допомогу в судах, так і намагаємося вирішити справи, щоб воно не дійшло до судового розгляду. Є проблеми з виконавчими службами або подвійно стягують в людей в стягнення різні, або навпаки не виплачують те, що людина по закону має отримати. Тобто вирішуємо
Тобто звідки теми такі болючі? Так, земля, соціальні виплати, так, це...
соціальні виплати, та.
От в мене таке питання, можливо, воно буде, <laughs> не знаю, несподіване. А чи не можуть просто ті чиновники, які мають вирішувати ці питання, які сидять на тих посадах, просто по-людськи їх нормально вирішувати, щоб люди не шукали юристів? Ну добре, в вашому випадку вони знайшли розуміння, є якась громадянська якась така позиція, що треба людям допомагати, а в більшості люди просто йдуть, наймають юристів, платять їм гроші, відповідно, немалі, і вирішують те, що вони мали би дістати від тих чиновників. От я хотів би поговорити з вами з точки зору, власне, можливо, психології. Чому така психологія? Чому чиновник стає на посаду і зразу мусить створювати простій людині проблеми?
Ви знаєте, насправді це дуже просто вирішується, і багато питань, до яких просто телефонували представники народного контролю, наші координатори, і людині зробили за 15 хвилин те, що 3 роки не могли зробити.
Чому?
Насправді, ну, я насправді мені важко зрозуміти логіку цієї людини.
А ви не пробували вивчати, яка логіка тих людей, які не заважають іншим жити?
Вона Ви знаєте, вони думають, що от вони сіли на посаду, та, і вони займаються якимись своїми вищими справами, а це типу нижчий рівень, і нехай вони розбираються, нехай ті люди бігають, знаєте, нехай ті люди судяться, і, можливо, якесь просто незвертання уваги на простого смертного, скажімо так.
А може, то якісь таке, не хочу звинувачити, може, то якесь таке задоволення в них приносить?
Ви знаєте, я не знаю, але ну, насправді мені це дивно. Я одного разу задавала по телефону запитання людині, кажу, ну чому 3 роки тягнулася справа, а зараз на протязі 15 хвилин було видано всю необхідну інформацію, всі дозволи там і... Ну, ви розумієте, там був от то, ми не мали часу на те, на те, тобто ніби от тоді часу в них не було, а оце просто випадково сьогодні от ми так потрапили, знаєте, і
Я б собі дозволю, перепрошую, анекдот на ту тему. Знаєте, це як син прибігає до вмираючого: тато, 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 я виграв справу, яку ти 10 років не міг виграти. Дурень ти, я 10 років з людей гроші тягнув, а ти її за 15 хвилин виграв.
Ну, власне,
Тобто так само і тут десь людині 3 роки, вибачте, крутили голову, з'їли її здоров'я, гроші, здоров'я, а здоров'я це ще більші гроші.
гроші, та. Та.
То і тут ніхто не несе за це ніякого покарання. От тут так само, от Сергій, я до тебе хочу поставити питання. Ти є депутат міської ради, ти є громадський діяч. Наскільки вам, як в вашій діяльності полегшує те, що ти депутат, от вирішення багато таких людських простих питань?
Ну, безперечно, що полегшує, бо тому що от Оленка вже сказала цей приклад, так? Я б не сказав, що це є одна проблема, що от тільки людина займає посаду, вона автоматично стає поганою. Це трошки і наше ще відношення до тих людей, бо врешті вони такі самі громадяни.
Не, звичайно, що не всі, але вони
Це є...
Ну, та, це
Та, я думаю, що...
є, оці погані, вони дають просто приклад для
узагальнення.
Андрій, я думаю, що ну, формат нашої програми не дозволить поговорити на цю тему, бо про неї можна говорити.
інших. Так.
Це цілий комплекс проблем. І психологічних громадян, що вони звертаються і зразу приходять з настроєм, що мені там не вирішать і так далі.
Так. Так.
І комплекс чиновника, так, і комплекс бюрократії, і чиновник має над собою ще чиновника, той чиновник ще чиновника.
Ну, ясно, що... Так.
Тобто в нас дуже громісткий. Тобто це дуже широка тема, я думаю.
Тобто від Шевченка сон нічого не помінялося.
Так, нічого не помінялося, навіть стало ще гірше. Так?
Так.
Хоча зараз є і електронні засоби носії, і електронний підпис можна провести, і все це можна зробити, але я думаю, це не тема Нашої програми.
Ще комп'ютери появилися. Єдине вікно, ще там, так.
Але, власне, один з аспектів є той, що от коли приходить журналіст, наводить камеру на чиновника, він відразу починає виконувати свої обов'язки. Розумієте? Чому? Тому що чиновник, він, в принципі, має багато, от, ні, такі стоси паперів. Так і він знає, що це просив начальник, це просив там з прокуратури, це просили з міліції, це там і так далі.
Товариш.
Розумієте? А це можна відкласти. І от воно так може 3 роки відкладатися. Як правило, дуже часті такі випадки, і це є проблема. Розумієте, як тільки наводиться об'єктив камери, так, або приходить там депутат, або приходить там народний контроль, про який всі знають і знають, що можуть показати, і ой-ой-ой, як буде невдобно, що називається, так, то відразу чиновник починає рухатися, принаймні ту функцію, яку він має виконати, це, на жаль, є, розумієте? І наше завдання, в принципі, ці речі викривати, щоб, розумієте, але ми до всіх з камерою не прийдемо. І Оленка, і, ну, в нас не тільки Олена, в нас багато є юристів, але ми не зможемо. Тобто ми хочемо започаткувати рух, щоб громадяни не, коли їм створили проблеми, не бігли, шукали виходи на чиновника, так? А могли звернутися, могли самі висвітлити, могли залучити інших громадян. Для цього потрібно, от якраз і є елемент громадянського суспільства, так? Об'єднання в громадські організації, громадські ініціативи, об'єднання просто з людьми, які стоять в черзі до того чиновника, так? І відразу чиновник починає виконувати свою функцію. І так, якщо буде на всіх рівнях, я думаю, що значну кількість проблем ми знімемо. Для того ми врешті є і створені. І тому я рахую, що наше завдання не тільки допомагати людям, безперечно, ми це робимо і є виграні справи і так далі, але ще й пояснювати громадянам, що від їхньої активної позиції залежить якість їхнього життя.
Результат.
Так? І тому ми закликаємо звертатись до нас, у нас є гаряча лінія народного контролю, звертатись не тільки з проблемами, які турбують вас особисто, але й з тими пропозиціями, які ви можете ну, запропонувати, з тими ініціативами.
О, будь ласка, скажіть вашу там. Та ми і титрами дамо, але ще й.
У нас є широкі, у нас і тут можна допомагати, і в місцевих органах влади, так, і ми співпрацюємо з волонтерськими організаціями, зокрема, от наш лідер нашого обласного осередку Валерій Веремчук зараз перебуває на Сході, повіз чергову гуманітарну допомогу разом з Народною самообороною і Центром підтримки військових. Так? Тобто широке в нас є поле діяльності, наш номер телефону 0800 502 945. Ви можете звернутися. Я думаю, що ви ще пустите стрічку. І так ви можете.
Так, ми стрічкою обов'язково там.
І я закликаю звертатися не тільки з допомогою. Якщо, звичайно, у вас є проблема, звертайтеся, але й з вашими ініціативами, з вашими побажаннями, з вашими пропозиціями долучитися до нас. І це може бути і у Львові, і у Львівській області, і якщо ви з інших регіонів, ласкаво просимо, ми будемо тільки раді, бо тому що ми рахуємо, що тільки разом ми можемо подолати, ну, ті негаразди, які в нас є, і покращити наше життя.
Я ще таку зроблю для вас, можна рекламу.
І якщо ви бачите, що нечесно поводяться, ви бачите, що є проблема вашого сусіда, подзвоніть на народний контроль, і йому також треба ваша допомога. Можливо, він соромиться, можливо, він не бачив цього телефону. Бо так і будується суспільство, коли ми бачимо проблеми ближнього. Ви знаєте, після Революції Гідності мені вдалося спілкуватися з багатьма сферами, не тільки такими простими, які говорили, там були і контрабандисти, там були і митники, там були і колишні даїшники. І знаєте, то я попав в таке одне товариство, я вам скажу чесно. І вони з величезними очима, вони були горді, що у нас була Революція Гідності, бо вони не чекали, що тепер, коли стається аварія на дорозі, навіть перед новорічну ніч, люди прості з'їжджаються і не дають зам'яти справу. Це для них був шок.
Так.
Розумієте? І так, я до чого веду?
Оце і є народний контроль.
Я зараз, власне, хотів надати Олені слово, що от є завдання таким, як от такий приклад, який я провів, що щось сталося, і ми всі прибігли допомагати тій людині.
Насправді зараз люди стали дуже свідомими як в політичному плані, так і в соціальному. І от, до речі, до нас також приходять громадяни, сусіди, які розказують про такі глобальні проблеми. Ось десь там почалось незаконне будівництво, давайте скоренько це все зробимо. Тобто, насправді дуже багато таких ініціативних, активних людей різного віку, і насправді це дуже тішить, це є дуже приємно. Тобто люди готові до співпраці, люди хочуть бути, ну, так якби суспільно свідомими і активними. І починаючи з маленького ДТП і закінчуючи великою масштабною незаконною забудовою. Тобто, насправді так воно зараз є. Ось. І ще, що просто хотіла додати, ну, щодо нашої реклами, що в нас тричі на тиждень є юридичні консультації. Тобто понеділок, середа і п'ятниця до нас можуть приходити громадяни і звертатися своїми проблемами.
Сергію, ще ти маєш кілька слів можливість сказати. Ми...
Ну, ви знаєте, ви розказали анекдот, колись був такий анекдот про фашистську Німеччину, коли священник німецький розказував, ну, каже, що це навіть реальний факт, каже, коли прийшли до мого сусіду знизу, так, ну, я не дуже протестував, бо він все-таки єврей, так. Коли прийшли до мого сусіду зверху, от, я також не дуже протестував, бо він католицький священник, так, бо це каже, але коли прийшли до мене, вже не було кому протестувати, так, тому я закликаю, в принципі, людей звертати увагу не тільки, ну, тобто зараз це набагато ну, покращила ситуація в тому плані.
Ну, не хороше. Так.
От, особливо в роки правління Януковича була якась така певна зневіра, байдужість, можливо, це можна пояснити, так, але це було дуже прикро, коли люди, ну, ставали, лишалися в своїй мушлі, так?
Сталося, то сталося.
От, а зараз люди, в принципі, готові відстоювати свої права, і оці сигнали, що ви розказали, там про даїшників не заминають справи, і люди перестають мовчати, люди себе усвідомлюють громадянами. І це дуже тішить. Єдине, Чому потрібно об'єднуватись? Бо сама людина один раз запротестує, другий, третій. Розумієте, коли це є коло людей, коли це є спільнота людей, коли це є сталі зв'язки, не тільки через Фейсбук, інтернет і так далі, це більш молодші, а і старші, розумієте, то це надає взаємну енергію.
Коли є живе спілкування, воно
І
Та
набагато сильніше.
так, і я думаю, що ми це подолаємо, бо той потенціал, який дала нам Революція Гідності, ми не можемо втратити.
комунікація.
Ми маємо його використати в якісні зміни в нашій країні.
Дякую, Сергію, бо, власне, ти сказав те, що я хотів на завершення сказати.
Забираю ваш хліб.
Давайте не втратимо цей шанс, коли ми подолали зневіру і байдужість. Давайте залишимося небайдужими до проблем сусіда і держави. Дякую вам.